Третя серія фільму "Еволюція DRAGONA". А у минулій серії Драгон зайшов до якогось бомжа Валери та думав, що йому там де добре, тому що він йому давав все, що хоче. Але він вийшов на двір та увидів якийсь газовий балон. Він не знав, що це таке, тому він почав тим ся бавити. Це різко почало димітися, але йому було пофіг. І він кинув, щоб нічого з ним ся не стало. Він кинув це. І цей газовий балон це взірвав. І Драгон з такою силою упав на землю, що в нього ж кров полилася. Приїхала швидка та скоро його відвезла до лікарні. Драгон почував себе трохи так, але не було там ніяких серйозних ушкоджень. Тому його скоро привезли до лікарні. Та чомусь там падав сніг, але це просто не знаю чому. Його вже поставили в палату, він же собі ліг, вибрав ліжко і скоро він одужає. Драгон, третя серія.
Що? Де я? Куди я взагалі попав?
О, оклімався. Так, ти попав у лікарню, так що не переживай, за тобою тут будуть дивити.
А де мій тато? А де мій друг?
Який тато, який друг? Ти все пам'ятаєш, як ти тут оказався?
Ну, я вижу, я тільки видів, що я їхав на.
А ти пам'ятаєш, як ти тут оказався?
Ні.
Ні? То
Ну, я пам'ятаю, коли я на скорі їхав.
Я тобі зараз все розкажу. Дивися. І там ти, типу, підійшов до газового балону та не знав, що це таке. Ти просто взяв і щось з ним почав робити. Він задимився, але тобі якось то було по барабану, пофіг. І ти його рішив відкинути, щоби, ну, ти не задихнувся. Він так взірвався, що тебе аж підкинуло на пару метрів. І ти просто був в шоковому состоянні, і ти відключився. Але ми приїхали на швидкій та тебе забрали в лікарню. Ну так. Ну, ти тут вже другий місяць в комі лежав.
Що?
2 місяці ти в комі лежав.
Нафіга собі.
Ну. Ну давай. Зараз твоєму татові подзвоню.
Так. Так, алло.
Алло.
Тато, то ти? Алло.
Алло.
Коротше, то я оклімався.
Та, о, я вже їду. А в якій ви лікарні?
Ага. Я? Так.
Так.
Добре. Міський.
Міський?
Так.
Добре, зараз приїду. Пройшло 7 років.
Добрий день.
Добрий день. Знайомтесь, клас, це наш новий учень Драгон. Тому я вас попрошу його не принижувати, а прийняти як свій клас. Він із... Так, прошу його не осуждати за те, що в нього ошибки з пам'яті, тому що він зіграв газовий балон і просидів там пару років. Лікарі. Сідай, прошу, сідай, пупсик. Так, а наша тема урока вогонь. Тому у нас 18 років тому був такий учень. Ну, давайте я вам історію розкажу. Був такий учень, його називали, він називався Валера. І він піджог школу і звинуватив цього, ну, такого одного хулігана. Але у нас стояла камера. Але ми ще не подивили, хто там в камері був, тому що ми її хіба сьогодні замітили зранку. Тому, може, ми переглянемо, хто там був. Хоча це довго буде 18 років тому, але подивимося, хто це піджог. Але тому
Так. Ходи по базару. Ви поки що всі сидять тут.
Ага.
Ходи по базару.
Що там?
По-мужськи. За школу.
Окей.
Ходи сюди.
Ну, сюди теж заброшка якась.
Ти хто такий?
Я В мене нема грошей.
Деньги гони сюди. Якщо до сьогодні до вечора в тебе не буде грошей, я за себе не ручаюсь.
А.
Давай, я чекаю. Якщо не принесеш, я за себе не ручаюсь. Поняв?
Так. Та поможіть, поможіть.
Все. Сьогодні, якщо ти ще щось зробиш, то ти знай, тобі буде жопа.
Угу.
То ти що, мене вигнять, але я все одно тебе накажу. Так що.
Урок. Так. Так. Бунт! Ми хочемо строїти бунт! Так. Що ви надумали, малі хулігани? Ану, викликаю ваших батьків сюди. Бунт, бунт, бунт! Все, завтра чекаю ваших батьків у школі. А ти. То нам все Драгон сказав зробити бунт. Драгон? Ми зараз подивимося по камерах. Якщо Драгон сказав, то ми його виженемо. Зараз все подивимо по камерах. Так, а ну, малолетка, йди сюди, Драгон, іди сюди.
Ні, ні.
Дракон. А наче ми тебе все, назначаємо тобі стрілку за школу. Все. Не за школу, а давай стрілку на смітнику. Все, добре, поняв? Якщо не прийдеш, то ти баба зассав.
Ага.
Поняв? Так, Коля і Вітя, я все перевірила по камерах, і це ви все Драгона підставили, тому ми вас виганяємо зі школи. І я зараз прийду до директора і все скажу.
Так. Я вирішив вигнати Колю і Вітю за те, що вони підставили Драгона. І це не єдиний проступок, вони дофіга ще проступків зробили. Тому ми вас виганяємо зі школи і шукайте собі якусь іншу школу.
Так, любі учні, це Сокирянка, тому ви можете вже йти до хати, тому що це хіба 1 вересня. Все, ідіть.
Йо-моє, мені зазначили стрілку, що мені тепер робити? Перший день. Ну, добре, піду до хати і розкажу тату. У мене же друг живе на помойці. Валера!
Ох, який знайомий голос. О, Дракон, привіт, давно тебе не бачив.
Привіт.
Як ти там, що ти там?
А ти ж до школи пішов?
У школі пішов, ну що там в школі?
Та не, мені стрілку назначили.
Як стрілку?
Нормально. А тобі колись не назначали стрілку?
Ні, мені ще ніколи. А ні, мені назначали, але я туди не пішов, тоді мене підставили.
Ага. А ви про кого говорили?
Та? А що там говорили в школі?
Ну, про тебе.
Про мене?
Та, і подивилися по камерам, хто то був.
Ага. І все-таки вияснили, що це був не я, так?
Та.
Та?
Та.
То був той хуліган, та?
Угу.
Кінець третьої серії.
Всім пока!
Не забудьте поставити лайк.
І підписатися на канал.
Я залишу ссылку в описі на канал Vlad31k.
Всім пока!
Пока.
Тунс, тунс, тунс.